Датою народження фашизму вважається 23 березня 1919 року, коли Беніто Муссоліні заснував Фаші де Комбітенто – рух, який став основою італійського фашизму. Але ця дата всього лише формальність, адже ідеї, що надихнули цю злочинну ідеологію, з'явилися в Європі набагато раніше, ще в 19 сторіччі. А Муссоліні, який здобув академічну освіту і був в курсі актуальних для свого часу філософських концепцій, лишалося лише ними скористатися. 19 сторіччя стало сторіччям краху старих цінностей епохи просвітництва. Людство намагалося зрозуміти, як йому жити далі. Одним з перших пророків нового світу став німецький філософ Фрідріх Ніцше, який проголосив, що Бог мертвий, християнство безсиле, наука хибна, а суспільство зазнало краху. Багато його ідей, як от концепція надлюдини і волі до влади, згодом будуть використані ідеологами нацизму. Але в той момент набагато більший вплив на Муссоліні справив французький філософ Жорж Сорель. Муссоліні прагнув створити сильну згуртовану націю, і ідеї Сореля виявилися дуже корисними для цього, хоч і були натхненні злочинним для фашистів марксизмом. Сорель думав, що для того, щоб згуртуватися, людям потрібен спільний міф. Міф, на відміну від раціональних концепцій, набагато сильніше впливає на маси, тому що він емоційно простий і яскравий. Він надихає людей на дії, долаючи їхню повсякденну пасивність, і змушує прагнути до змін. Для Сореля таким міфом став міф про загальний страйк, який покликаний об'єднати робітничий клас та змусити його боротися за свої права. Муссоліні захопили ідеї Сореля, і він вирішив створити власний міф, замінивши страйк чимось більш підходящим. Ось як він сам говорив про це в одній із своїх промов. Ми створили наш міф. Міф – це віра, пристрасть. Йому не обов'язково бути реальністю. Він реальний у тому сенсі, що він стимул, надія, це віра, це мужність. Наш міф – це нація. Наш міф – це велич нації. Так, шляхом заміни міфу про страйк на міф про націю народилася ключова ідея італійського фашизму. Створення міфу стало лише першим кроком. У 1895 році французький соціолог Густав Лебон випускає книгу «Психологія натовпу». У ній він писав: у той час, як наші давні вірування хитаються і зникають, а старі стовпи суспільства руйнуються, сила натовпу – це єдина сила, якій ніщо не загрожує, і престиж якої постійно зростає. Епоха, в яку ми збираємося вступити, стане епохою натовпів. І Лебон мав рацію. Цими своїми рядками він описував появу масової політики.
В той час політика ставала менш елітарною і більш популістською. До неї долучалося дедалі більше простих людей. А отже, тепер тим, хто прагнув влади, потрібно було завойовувати підтримку натовпів, а не еліт, як раніше. Лебон вважав, що існує психологічний закон єдності, який полягав у тому, що, ототожнюючи себе із натовпом, люди втрачають здатність мислити самостійно. Таким чином з'являється натовп однодумців, який можна скеровувати і на який можна впливати. При цьому для того, щоб вплинути на натовп, не обов'язково говорити йому правду. Треба сказати тільки те, що натовп хоче чути, і апелювати до його емоцій. Маси ніколи не жадали істини. Вони завжди відвертаються від доказів, які їм не до смаку. Тож той, хто зможе постачати їм ілюзії, легко стане їхнім господарем. Лебон створив теорію управління натовпом, яку через кілька десятиріч успішно застосував Муссоліні, а потім і Гітлер, змусивши цілі народи підкорятися своїй злочинній волі. З усіх сил розхитували стару хату і вчені. Френсіс Гальтон раптом засумнівався у поняттях раси та спадковості. Він висунув теорію, що людство має можливість покращити людську расу, заохочуючи до відтворення лише найкращих. Гальтон буквально винайшов слово «євгеніка», яке потім багато разів звучатиме у кабінетах Третього рейху. Таким чином, до кінця 19 століття інтелектуальне середовище Європи підготувало непогану базу для народження фашизму. Але у світу ще був шанс, і ідеї могли б так і залишитися ідеями, якби не сталася Перша світова війна. Після неї Німеччина опинилася у вкрай приниженому становищі, а італійці, хоч і були на боці переможців, не отримали бажаного і відчували себе обдуреними. А головне, що крім територій і спаплюженої гідності, люди втратили віру у прогрес, людяність, Бога. Європі були конче потрібні нові сенси. І, на жаль, вони швидко знайшлися. Народжені в кабінетах європейських інтелектуалів ідеї вже потрапили до рук тих, хто незабаром перетворить їх на найстрашнішу і найруйнівнішу ідеологію в історії людства.